п'ятсот шістдесят три гривні. От такий від Форте, новинка, оприскувач шістнадцятилітровий з міксером був влаштованим, два роки гарантії. Якщо сильно захотіть, то в принципі реально оформить покупку частинами від Монобанк. І все буде п'ятсот шістдесят три гривні на три рази. Три оплати от такі. Так що, кому цікаво, від вчорашнього дня у нас оплата частинами включена. Можете перейти на сайт, подивитися, для когось може так зручніше, що не треба собирати там десять тисяч, а ти по три, трьома рівними платежами, без комісії. Замовили, переходьте, дивіться, на вс-, більшості товарів вона є, ви можете прямо на сайті оформити. Якщо вам потрібен якийсь товар з сайта, а її немає, зателефонуйте, поговоріть з менеджером, все реально, в принципі, зробити також і на ось отакий оприскувач і такого подібного. Так що давайте з-, переходимо і користуємося гарною послугою.